Тільки розібралися з сервісним інтервалом, з'явилась отака помилка. Батарея. Старт щось тут так і так. Коротше, по великій вірогідності треба підзарядити батарею. Попробуємо зарядити, потім перевіримо, чи допомогло, чи ні. Відповідно, знімаємо клеми і ставимо на зарядочку. Заряджаємо. Звичайним китайським за 300 гривень зарядимо. Ну, плюс-мінус 300 гривень. Ось так заряджає. Ще одне значення зарядки стрибає. З 5 значень на акумуляторі було 3. Тобто був незначно просівший, але вже показало, що низьковатий заряд. Ну що ж, звичайно, вже пізно. Акумулятор заряджений. Знімаємо клеми і ставимо все назад. Так. І вимикаємо з розетки. Зазвичай я ставлю мінусову першу. Не знаю, <clears throat> чи це правильно чи ні. А потім ставлю плюсову. Але тут основне не забути ключа в машині, щоб випадково не закрилося. Ставимо цю коробочку назад і все. Насолоджуємось далі поїздками.